Все російське під забороною. У Вінниці ввели в дію мораторій на музику, книги, телепрограми, вистави, фільми та серіали виробництва країни-агресорки і її мовою на вулицях та у громадському просторі.
Вважаю, що це рішення архіважливе. Чому? Тому що в першу чергу йде підтримка національного культурного продукту. Ні, напевно, найголовніше все ж таки, що йде боротьба з агресором. І вже другий рік поспіль, і саме ось цей мовний бар'єр має бути подоланий.
Символічно, що це рішення сесія міськради прийняла двадцять сьомого жовтня, в День української писемності та мови.
Російська мова сьогодні є мова ворога, і ми не повинні давати навіть будь-яких приводів для таких інсинуацій і, знаєте, з їхнього боку такого намагання виправдати свою агресію.
Тому що все російськомовне з культурного простору зникне, неабияк радіють вінничани. Тим паче, що петицію свого часу реєстрували саме жителі міста.
Я за те, аби це заборонили на офіційному рівні. Це недопустимо наразі. Ми не можемо підтримувати російськомовний контент.
Мова точно такий же інструмент державності, як кордони, як там небо, і так море, і так далі. Тому, ну, звичайно, я проти. Ну, це все одно, що там десь е, серед євреїв во время Второї мирової війни слухали німецькі пісні або там дивились німецькі фільми.
Російськомовний культурний продукт у громадських місцях Вінницької громади відтепер під забороною. Порушниками займатиметься поліція.